За одну місію можемо привести те, що вампіру прийдеться 20 вилітів робити. Позивний у мене Танчик. НРК дуже живучий, він малий. По ньому поки три, да, влупили по нам FPV. Останнім крайнім камеру відсікло. Перша тестовий виїзд на бойових. Загрузили 20 паків води. Він показало, що евак можливий, поступило завдання, треба евакувати це 300. Перший раз в нашій бригаді. Військовослужбовець 3 дня повз. Нас супроводжували очі, помінували нам шлях. Прийшлося об'їжджати. Військовослужбовець костилі закинув, коли йому в рацію кричали: "Викиньте їх". Він почув, подав знак, все правильно зробив. Я його раніше побачив, ніж наші пташки. Адреналін був, бо тепер ти розумієш, що ти везеш не просто 20 паків води, а ти везеш людину. Пілоти вели нас спочатку як обичний пікап, який заскакує на нуль. Стріми були безперервні. Керування завжди було, а от відеозв'язок були проблеми. Очі. Очі і реба не вистачає. Довезли до точки еваку. НРК так, розвиватися і розвиватися. Якщо буде більше засобів, більше екіпажу, більше техніки, ми зможемо працювати. Єдине питання, що не ясно з цими єбалами, як нам начислять.